Всім привіт! З вами Rezina.CC. Представляю вашій увазі Otani KC2000. Для початку я розповім про торгову марку Otani. Виробничі потужності розташовані в Таїланді. Даний бренд широко відомий на території України своїми вантажними шинами. У 2017 році компанія вирішила підкорювати сегмент покришок для легкових автомобілів, мікроавтобусів та внедорожників. Розглянемо модель Otani KC2000. Ненаправлені асиметричні шини класу застосування Ultra High Performance для прихильників більш динамічного спортивного стилю їзди. Вони забезпечують швидкі й точні реакції на повороти рульового колеса, а також стабільність і легкість керування на сухих та мокрих дорогах, швидке гальмування в екстрених ситуаціях та ефективну витрати пального. Глибокі дренажні канавки підвищують стійкість автомобіля в мокрих умовах. Закрита конструкція плечових зон сприяє максимізації поперечних зчепних властивостей шини, маневреності та їздового комфорту. Гумова суміш протектора містить стирольний каучук, який скорочує гальмівну дистанцію на мокрому асфальті. Технологія Low Noise Design знижує рівень шуму під час кочення і підвищує комфорт пересування. Дану модель ви можете купити у нас у фірмових магазинах або на сайті. Rezina.CC рекомендує!